Це вже шоста соціальна їдальня. Військова адміністрація відкриває цей заклад на цьому мікрорайоні, тому що дуже важливе це питання вирішити, тому що вже більше двох місяців з двадцять восьмого серпня немає електрики на цьому мікрорайоні. Трансформатор замовник робить, замовили на підприємстві, але завдяки тому, що по всій Україні тривають віялові відключення, затримують з виробництвом цього трансформатора. Тому така була потреба, щоб тут відкрилася не тільки соціальна їдальня, а ще і пункт обогріву, а також пункт, який дасть можливість школярам дистанційно навчатися, ну а малюкам проводити десь час поруч зі своїми рідними, а також під наглядом соціальних працівників.
А великий цей мікрорайон? Ну, скільки може приблизно зараз тут людей?
Ну, зараз тут до трьохсот сімей проживає, тобто він проживало більше, але зараз от ми бачимо до трьохсот сімей.
А взагалі у місті скільки людей залишається?
Зараз не можу сказати, тому що постійно люди приїжджають, є і уїжджають, але більше, ну, в рази більше приїжджає. Я думаю, ну, думаю так, що якщо, ну, сьогодні ми вже повністю майже запустили опалення, там дев'яносто відсотків. Як, як тільки буде вже сто відсотків, я думаю, що вже сформується такий постійний контингент е, мешканців міста, і то можна вже буде підрахувати, скільки в нас зараз буде в місті. Поки що це дуже важко зробити.
Але люди повертаються, да?
Повертаються, так, повертаються. Хоча небезпека є, тому що ми розуміємо, що під Бахмутом бої тривають, запеклі бої, це п'ятдесят кілометрів від Слов'янська, а ракети С триста, якими останнім часом обстрілювали місто, вони мають можливості долітати до ста кілометрів прицільно, тому ще триває безпека така.